Дим із цієї труби йде тільки в екстрених случаях. Сьогодні 17 лютого 25 року. У нас на вулиці морозяка, не знаю, градусів 15-17. У нас градусник, він трошки прибрехує. Ну, по інтернету показує 15. Ну, таке вийшов на вулицю, сніг хрумтить. <clears throat> І ясно, значить, мороз взагалі дебелий. То топимо перепелятник. Ця труба виходить із нашого перепелятника. Такий мороз всю ніч давив. Но зайшов я сюди і на градуснику у нас 18-19 градусів. Тут не холодно. Але ж прийшлося поприкривати усі витяжки, ну вона чуть-чуть тільки відкрита. Ну і, соответственно, починає мокріть потолок. І оце іменно тільки для цього я розтопив грубку. Таке, мусор попалить всякий. Такі то ящики порваті, то те, то се. Такі дрова є трохи трухляві. Не влазить. В общем, чуть-чуть розкочегарив. Примітивна грубка. Дверки піддувайло. Без ніяких плит, без нічого. От он сама грубка зроблена, і з неї так іде димоход. Туди вертається сюдою, піднімається і йде зразу в трубу. Що там заслоночка, щоб прикривати, щоб тепло не виходило. Зроблена вона в пів кирпича. Не наруба, а так, а отак в пів кирпича. Вона довго нагрівається. Ну не то, що довго. Буквально одного оберемка дров хватає, оце тут протопить. Вона нагрівається, і оцього тепла хватає на двоє суток. Вона двоє суток потім віддає тепло. Коротше, варіант взагалі суперовий. Мені дуже сподобався. Це я так вирішив її зложити. В основному вони ложаться наруба, ну вона швидко остивають. Нам такий варіант не підходить. Нам треба, щоб довго держало тепло. І по чуть-чуть його віддавало. Бо є такі груби, що вони швидко, як буржуйка, наприклад, вона желізна, вона швидко віддає тепло. Чуть-чуть тільки потопив, тепло дало, но тільки перестав топити, 2 часа і починає вже бути прохладно. У нашому случаї двоє суток, тут все отлично. І це ще я хочу трошки натопити, щоб дужче відкрити душника, або включити витяжку, щоб воно це все просушило.
І не було такого ось ефекту. Бачите, як блистить усе. Бо все одно там десь холодно проступає зверху і туди осідає пара. Надо її висушити, і хай воно отсюди витягне. А воно ще плюс потекло позавчора із якийсь, коротше, капелька яка-то засорилася, і отуди ціле відро води витекло. І, звісно, воно зараз випаровується. І, соответственно, влаги треба кудись діватися. В общем, така грубка у нас дуже добра. Все, малятам тепло, всім тепло. В брудерах лампочки тут стоять сороковки. У цьому сороковка лампа обична, в тому сороковка, а в нижньому шістдесятка. Бо як не крути, а внизу там попрохладніше буде. Сьогодні запланована уборка <clears throat> какусів. Два рази в тиждень у нас уборка. Вичищаємо ото все какашки, вивозимо на город. Питали, куди діваємо навоз. У нас свій город, і не тільки в нас, у родичів. Злажуємо, зробили загородку, і одну, і другу. І засипаємо їх туди, какашки перегнивають, і потім вивозимо на город. Можна й свіжими, ну там воно у них дуже концентровані какасі. То якщо просто так посипати сирими, то погорить усе на світі. То там треба розбавляти один к трьом і поливати. Якщо клубнику, то теж кому потрібно, люди беруть. І це все діло делають. Англійська чорна вже старенькі, треба перебирати їх. Надо вже їх, мабуть, ліквідувати. Щось вони мені не подобаються. Щось не подобається. Часто вже появляються там задохлики. Ну, коротше, старость є старость. Так що будемо прибирати. Так, ну все. Будемо вичищати, будемо грітися, будемо просушувати. Ну, все. Всього найкращого. До наступних зустрічей.